Добрий день, шановні учні та учениці восьмого класу! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Ми продовжуємо з вами знайомитися із творчістю поетів середньовічної літератури. Тому наш урок сьогодні присвячений творчості видатного італійського поета середньовіччя Данте Аліґ'єрі. Отож, розгорніть свої зошити та запишіть тему уроку. Данте Аліґ'єрі. В своїх очах вона несе кохання. Утілення в сонеті краси високого почуття кохання. На уроці ми познайомимося із життєвим і творчим шляхом поета, проаналізуємо сонет, визначимо тему, художні образи та основну думку цієї поезії. А епіграфом до нашого уроку я обрала слова самого Данте. У мене не було іншого вчителя в поезії, крім себе і наймогутнішої наставниці – любові. Як ці слова співвідносяться з долею поета і яку дотичність мають до нашого уроку? Розкриємо разом. Данте Аліґ'єрі – людина, яка впродовж життя шукала свій шлях у світі кривавої ворожнечі, політичних чвар, що охопили роздроблену Італію. Він помиляється, зневірюється і знову шукає правди. Великий мислитель минулого, богослов, філософ, політик та мандрівник. Завдяки Данте література отримала нове дихання, яку він узаконив і передав відродженню. В історію літератури він увійшов як останній поет середньовіччя та перший поет відродження, автор «Нового життя» та «Божественної комедії». Данте не лише поет, а символ епохи. Його твори актуальні і донині. Данте писав латиною свої наукові праці та філософські поезії. Був першим автором, який звернувся до народної італійської мови. З появою Данте в європейській літературі завершується доба середньовіччя. Данте вважають основоположником італійської літературної мови. Він першим став писати літературні твори народною, тобто італійською мовою, а не латиною. Народився Данте у Флоренції, в дворянській родині. Точна дата народження невідома, та за різними джерелами він народився в тисяча двісті шістдесят п'ятому році між чотирнадцятим травня та тринадцятим липня.
Про освіту Данте мало відомостей, та, очевидно, він отримав добре виховання, бо вражав сучасників надзвичайною освіченістю. Є припущення, що він навчався вдома, а також відомо, що він навчався в Болонському університеті, але так і не закінчив його. Він вивчав історію, філософію, риторику, астрономію, латинську мову, античну літературу, а саме творчість Вергілія, Горація, Овідія. Ще в юності Данте зазнав слави видатного ерудита. Коли Данте виповнилося дев'ять років, в його житті сталася зустріч, яка змінила історію всієї італійської літератури. На порозі церкви він зустрівся з сусідською дівчинкою Беатріче Портінарі та з першого погляду закохався в неї. Ця зустріч дуже зворушила душу хлопчика і створила в його уяві нетлінний образ кохання. Зустрічей та розмов за коротке життя Беатріче у них було лише дві. Вона зробила вигляд, що не помітила захоплених поглядів Данте. Невдовзі батьки її видали заміж. Вона не стала щасливою у цьому шлюбі. Доля була жорстока до Беатріче. У тисяча двісті дев'яностому році вона помирає у віці двадцяти трьох років. За легендою, Беатріче поховали в церкві Санта-Маргарита де Черчі у Флоренції. У тисяча двісті дев'яносто п'ятому році Данте опублікував свою першу книгу «Нове життя», збірку із тридцяти віршів, створених у період з тисяча двісті вісімдесят першого до тисяча двісті дев'яносто другого року. Вірші містили великий прозовий коментар автобіографічного і філософсько-естетичного характеру. У віршах і прозі «Нового життя» юний поет розповів історію свого кохання до Беатріче Портінарі. Данте ніколи не забував Беатріче, про дівчину яскраво в червоному вбранні, як про втілення вічно жіночого, поет розповів у своїй книзі «Нове життя». Коли Данте йшов тринадцятий рік, його заручили з Джемою Донаті. Контрактні одруження в такий ранній період були типовим явищем і включали формальну церемонію проставлення підписів перед нотаріусом. Отож, у тисяча двісті дев'яносто восьмому році Данте одружився з Джемі Донаті.
Наприкінці тринадцятого століття Флоренція опинилася в центрі жорстокої боротьби, у якій брали участь представники родини Данте та він сам. Данте – активний політик, він займає почесну посаду пріора, виконує дипломатичні доручення, веде переговори в Римі з папою Боніфацієм восьмим, бере участь у військових походах, боротьбі партій, міському самоврядуванні. У тисяча трьохсотому році Данте стає членом Ради шести пріорів, але папська партія виселила його з Флоренції, конфіскувавши усі маєтності. У тисяча триста першому році Данте присудили до спалення. Будинок його зруйнували, рятуючись від жорстокого вироку, йому довелося назавжди покинути рідне місто. тисяча триста другого року флорентійська влада постановила, що Данте загрожуватиме страта, якщо він наважиться з'явитися у місті, не виплативши призначеного штрафу у розмірі п'яти тисяч флоринів. Так почалася пора поневірянь. Розповідають, що Данте побував майже в усіх містах Італії, шукаючи притулку. Про долю Данте дуже мало фактичних відомостей, слід його впродовж років втрачається. Данте Аліґ'єрі розпочав свою літературну діяльність досить рано і написав багато творів, але світову славу принесла йому Божественна комедія. Приблизно у тисяча триста третьому — тисяча триста сьомому роках митець почав писати свою комедію, а завершив її у тисяча триста двадцять першому році, незадовго до своєї смерті. Поему «Божественна комедія» літературознавці назвали енциклопедією середньовічного життя. Дослідники вважають «Божественну комедію» одним з найвизначніших творів не лише італійської, але й світової літератури. У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році письменник Джованні Боккаччо назвав цей твір Божественною комедією за високу майстерність автора. Образ Беатріче був таким сильним у художній свідомості Данте, що він використав його і в поемі «Божественна комедія». Беатріче супроводжує героя твору в раю на шляху до пізнання божественної любові. Данте Аліґ'єрі був майстром сонетів у літературі. За вживання народної мови його назвали поетом чоботарів та пекарів.
У тисяча триста п'ятнадцятому році уряд Флоренції оголосив амністію. Ті, хто хотів отримати помилування, повинні були пройти через все місто в полотняних сорочках та паперових ковпаках. Це не шлях повернення на батьківщину для Данте. І якщо нема більш гідного шляху, то у Флоренцію я не увійду ніколи. На свою батьківщину він так і не повернувся, і до останніх своїх днів вважав себе безневинним вигнанцем. Останні шість років Данте прожив у Равені. Влітку тисяча триста двадцять першого року Данте, як посол правителя Равени, вирушив до Венеції для укладання миру з Республікою Святого Марка. Повертаючись, він захворів на малярію і помер у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте вересня тисяча триста двадцять першого року. Данте поховали в Равені. Правитель Равени поклав на чоло поета лавровий вінок. Його могила в наш час є місцем паломництва мільйонів відвідувачів. Жителі Флоренції просили равенці повернути поета в рідну землю, але жителі Равени відмовились, так як Флоренція не прийняла колись живого поета. Данте навіки обезсмертив Флоренцію і приніс славу Італії, його твори і зараз бентежать і хвилюють читачів усього світу. Передусім, сонети Данте зображують людину, її суперечливий внутрішній світ, навколишнє середовище, природу. А зараз звернемося до теорії літератури. Пригадаємо, що таке сонет. Класичний сонет, його ще називають італійським, має тверду строфічну форму – чотирнадцять рядків, які поділені на чотири строфи. Перші дві строфи – чотирирядкові катрени, наступні дві – трирядкові терцети. Часто і катрени, і терцети мають спільні рими. А зараз пропоную звернутися до виразного прочитання сонета «В своїх очах вона несе кохання» у перекладі Миколи Бажана. В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить. Як десь іде, за нею всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. Він блідне, никне, множичи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь. Гординя гнів однеї геть біжить, о дони, як їй скласти прославляння? Хто чув її, смиренність дум свята, проймає в того серце добротливо, хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво.
А зараз пропоную поставити відео на паузу та висловити своє перше враження про твір. Які емоції вас сповнили? Які думки сформувалися першими після прочитання сонета? Яким настроєм сповнений сонет? Пропоную звернутися до аналізу сонета. Тема сонета – високе почуття любові, яка для поета та його ліричного героя є способом пізнання себе, шляхом до відкриття Бога та ідеалу в людині. Основна думка – довершеність коханої. Просвітлює, поєднує людей, кохання здатне творити дива, робити світ кращим. Хто така та, що в своїх очах вона несе кохання? Як ви думаєте, що хотів підкреслити перекладач, написавши слово «кохання» з великої літери? Поставте, будь ласка, відео на паузу та подумайте. Назвіть художні образи, які використовує Данте. Визначте, які кольори переважають у поезії, яку поети в середньовіччя бачили жінку. А зараз пропоную звернутися до художніх засобів. Епітети, святі думи, добротливе серце, метафори, гординя, гнів біжить, марніє розум і мовчать уста. Анафора. Хто чув її? Смиренність дум свята. Хто стрів її, той втішений сповна. Риторичне питання. Одоне, як їй скласти прославляння? Сонет «В своїх очах вона несе кохання» Данте, як і всі сонети зі збірки «Нове життя», мають традиційну будову, що складається з чотирнадцяти рядків. Сонети Данте стали принципово новим явищем в літературі у добу середньовіччя. Багато поетів присвячували вірші темі кохання, оспівували прекрасну даму, але почуття було б абстрактним. Дама нереальною жінкою. Створення віршів про кохання було даниною традиції, вправою на задану тему. У Данте ж сонети передають реальні почуття до реальної людини, нехай і дещо ідеалізованої. Завдяки цьому та іншим художнім відкриттям Данте називають останнім поетом середньовіччя і першим поетом нового часу, провісником Ренесансу.
Для коханої, яку оспівує Данте, знаходить піднесені слова, що передають глибину його почуттів. Вона для нього символізує богиню кохання і водночас богиню весни, оновлення та чистоти. Завершальний рядок сонета утверджує нове диво і ніжність, засвідчує апогей захопленого почуття ліричного героя і самого Данте до Беатріче. Кохання – це велика загадка життя, яку прагнув розгадати не один мудрець, не один поет оспівав це прекрасне почуття. Натхнена образом прекрасної Беатріче книга «Нове життя» Данте написана не латиною, а народною італійською мовою. Кохання для поета і водночас для його ліричного героя – спосіб пізнання себе, шлях до відкриття Бога, ідеалу в людині. Сама Беатріче для Данте є ідеалом жіночої краси. До кінця своїх днів Данте залишився палко закоханий у Беатріче. Як ви читали, поет пише: «У мене не було іншого вчителя поезії, крім себе і наймогутнішої наставниці любові». Саме це почуття було для нього провідною зорею. Думки про неї надихали Данте на найкращі твори. Саме Беатріче він присвятив збірку «Нове життя», що вважається першою ліричною автобіографією, де поет фіксує не просто факти свого життя, а ніби веде літопис емоцій та почуттів. Хочу завершити наш урок словами Івана Франка. Данте являється найвищим виразом, поетичним взірцем та увічненням того, що називається середніми віками. Та рівночасно, як людина геніальна, він всім своїм єством належить до наших часів, хоча думками і поглядами коріниться в минувшині. Щоб проаналізувати результати вашої роботи під час знайомства з італійським поетом середньовіччя Данте Аліґ'єрі та його сонетом «В своїх очах вона несе кохання», я пропоную доповнити такі речення. На цьому уроці я дізнався, дізналася. Найбільше мені запам'яталося про Данте. Цей урок надихнув мене на.
Ось і завершується наш урок. Пропоную вам записати таке домашнє завдання. Вивчити на пам'ять сонет "В своїх очах вона несе кохання". Підготуйте проєкт на тему "Жанр сонета в Західній Європі та Україні". А на сьогодні все. Дякую всім за увагу!